Я наче повторюю долю своєї матері, хоч колись клялася собі, що ніколи так не житиму від зарплати до зарплати. Звичайно, коли мама отримувала зарплату, то ми йшли одразу в магазин, і мама казала, що купить мені щось дуже гарне, плаття чи туфлі. Ми купували великий торт і ласували ним досхочу. Звичайно, потім приходилося місяць економити, бо вистачало лише на макарони і картоплю. Взуття рвалося, бо було хіба гарним, але не якісним. Плаття так само втрачало форму і колір. Чомусь. Ні, я знаю чому, бо мама не могла купити дорогу і якісну річ, а от такого одноразового, як вона казала, для настрою, легко. Коли я вийшла заміж за Матвія, то ми переїхали жити до нього, і це було першим сюрпризом, бо виявилося, що з нами буде жити його мама, а вона тримає весь сімейний бюджет. Виявилося, що я маю свої зароблені гроші віддавати їй, а вона вже має виділяти їх мені на мої ж потреби. Мене це не влаштовувало, але чоловіка цілком. Тоді я вирішила, що краще вже жити Матвію з моєю мамою, і він погодився. Тепер я розпоряджалася нашими грошима і була просто на сьомому небі від щастя. Моя шафа ломилася від одягу, а холодильник від наїдків, але це було лише перший тиждень після зарплати. Чомусь. Я не розуміла, чому так швидко закінчуються у Матвія гроші, і почала говорити, що він має більше заробляти, щоб утримувати родину, бо я вже була при надії. І саме в той момент, коли жінка найвразливіша, втрутилася інша жінка – свекруха. Прийшла якось до нас в гості, а то був тиждень перед зарплатою, і у нас з їжі була картопля варена на ранок, суп з картоплі і вранішня картопля підігріта з яйцем. Вона як почала говорити на мене, що я погана господиня, і те й роблю, що її дитинку зі світу хочу звести, бо не годую, а лиш робити заставляю. А як він думав, сказала я, як ми маємо всі троє прожити на його маленьку зарплату? Слово поза слово, далі прийшов Матвій, і мамця його за ручку повела до себе додому. Я думала, що на аліменти якось протягну, але ж свекруха ще та була, все зробила, аби він якнайменше платив, бо по паперах був на півставки. Свекруха пропонувала забрати онучку, але я була проти того, бо мені треба від чоловіка лише аліменти достойні, а не дитину у мене забирати. Милість вона мені робить. І такі дріб'язкові люди попалися, що купували продукти для дитини та одяг, але копійки більше не дали. Другий мій шлюб теж виявився невдалим, бо чоловік чомусь думав, що я маю за його гроші не знати, що йому виварювати. А їх на кілька разів в магазин вистачало, він здимів ще швидше і так само мене з дитиною залишив. Якби не мама, то я не знаю, як би ми й вижили, бо вона вже на пенсії мусила працювати, щоб мені та онучкам допомогти. Єдина була радість, коли вона приносила зарплату і наш традиційний торт.
А от Василя я зустріла випадково, але ось цей чоловік мав мені дати все, що треба, при грошах, великий власний будинок, доньок моїх прийняв, але все та ж проблема. Грошей мені на руки не давав стільки, скільки мені треба. Я не кажу, що я бідувала, але він все приносив, що треба. А коли мені треба було щось для себе, то я мала про це просити. А чого я маю просити? Я тобі сина подарувала, то я ще маю просити? Знаєте, хоч ми з мамою і бідно жили, але я знала, що я сама собою розпоряджаюся. А тут все замість мене роблять, і я права ніякого голосу не маю. Тепер я знову в мами з трьома дітьми і зараз вже просто впевнена, що мені пощастить, бо аліменти цього разу будуть великі. А ще думаю, що мені, певно, щось пороблено і треба звернутися, щоб відшептали. Чи як ви думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.